Бродівських мітингувальників не пустили до столиці. Учора ввечері о двадцять другій годині із Бродів мала виїхати делегація активістів на Київський майдан. Втім, зі Львова не пустили автобуси, тож багатьом бродівчанинам довелося повертатися додому. Серед охочих потрапити на Київський майдан був і депутат Львівської обласної ради, підкам'янчанин Ігор Криськів, якому практично серед ночі довелося шукати транспорт. Але виїхати у Київ таки вдалося. Зараз він там, на Майдані, і через телефон повідомив нам про ситуацію.
Чую.
Ігор Миколайович, скажіть про ситуацію. Вчора не пустили автобуси, так, якими мала їхати делегація із Бродів?
Так, зі Львова не виїхало десять автобусів і практично е, в терміновому порядку шукали буси, машини, але практично все рівно делегація поїхала. Бродівська делегація, яка мала їхати теж цими автобусами, значить, теж терміново знайшла додатковий транспорт, але все ж таки поїхала на цю акцію.
А можете сказати, скільки автобусів не виїхало?
По моїм даним, не виїхало десять автобусів.
Це якось пояснювали, чому не виїхали, їх перевіряли?
Їх просто не випустили з е, автопарку.
Без жодного пояснення, так?
Так? Ну, не знаю, ми, нам не сказали, тому що ми не мали часу, бо практично не було ще часу. Тому вчора ніч, сьогодні день.
Угу.
Можливо, ми як депутати десь завтра, післязавтра вияснимо, яка, чому. На ту хвилину без жодного пояснення сказали, що автобуси не поїхали.
Угу. Ви не знаєте про ситуацію сьогодні? Чи є такі випадки, що також не пускають автобуси?
Я не знаю, сьогодні, сьогодні просто вже ми на самій акції і поки на ту хвилину ми не знаємо.
Не знаю. Угу.
Просто без е, багато приїжджають, приїжджають, але приїжджають в основному особистим транспортом.
Ви сьогодні вже на Майдані. Розкажіть, як там, яка ситуація? Орієнтовно, скільки з Бродівщини людей?
Є, є багато з Бродівщини людей, навіть є прапор український, на якому є напис «Броди». От, е, зустрічав я багато е, людей, знайомих, які є тут, і буквально тільки обід.
Угу.
Я думаю, що до ночі їх кількість може збільшитися.
Не мерзнете там?
Ну, не маємо права мерзнути, тому що тут е, такий гарячий дух, європейський, і він нас зігріває.
Як плануєте, скільки ще будете лишатися на Майдані?
Я не можу це сказати, це тому буде залежати, як сьогодні буде підписаний чи не підписаний, тому що ми на ту хвилину не можемо ще сказати, тому що ще не до кінця розвинулись події.
Угу.